Привіт! Ви на каналі Кирило. Сьогодні я буду збирати з цього Лего пароплав, корабль. Починаємо збирати корабля. Одну таку велику чорну. Перевернути сюди одну білу. Далі один білий квадрат великий сюди. Отакі дві беремо. І отут по краям дві ставимо. Перевертаємо. І ззаді кружочок. Прикріпили. Далі нам треба ось такі дві горки білі ось сюди. І дві отаких. Кріпимо отут по краям. Одну там, другу там. Далі нам треба отакі дві. Отут з самого переду. Дві одинушечки світло-зелених біля них. І ще таких дві тут. Така в нас вже деталя вийшла. Далі нам треба дві двоєчки червоних і дві таких чорних маленьких. По краям тут і там. І за ними одинушечки. Далі нам треба одну таку ззаді самого. І отаких дві. Цю так, а цю так. Далі нам треба один кружочок сірий на ці дві. І ще дві чорних помпончика на дві червоних. Далі треба отакі довгі.
Дві і прикріпляємо їх. Далі нам треба дві отаких. Отут. Чик-чик. Великі. І один квадратик великий. Сюдичок. Далі нам треба одну отаку плоску сюди. І дві отаких без стяжки. Двоєчки червоних. Отак от. Така в нас деталь получилась. Тепер треба нам одну ще таку четверну високу, там світло-зелену четверну. Далі беремо дві великих білих довгих. Отак кріпимо. Далі дві двойнушки білих з самого переду. Далі треба нам одну таку сюди плоску, а по краям отакі дві. Один, два. Далі треба нам одну таку синю сюди. Дві отаких білих. Отак от. Далі перевертаємо. Далі нам треба одну таку спереді і отаких дві по бокам. Далі нам треба одну червону тройну двойну, а далі отаких дві. Чик. Чик. Далі нам треба чотири таких аж. Чотири отаких решеточки. Чик.
Далі нам треба одну двойку червону і одну синю. Потім нам треба отакі дві сірих по бокам і ще зелені дві по бокам. А далі вже треба нам одну таку плоску сіру. Отак. Отак от. І дві отаких червоних. Отак. Дві, три, два. Далі перевертаємо сторінку. Далі нам треба одну отаку і дві таких сюди. Отак от. Дві отаких чорних, і дві отаких сірих світлих. І отак разом їх прикріпити. А тепер так зробити, прикріпити. Тепер нам треба дві двойнушки, дві горки зелених, світло-зелених. Їх теж разом прикріпити. І отак по краям зробити спереді. Ось така у нас деталя получилась. Далі треба нам одну цю сюди, одну таку сюди, якусь голубую. Далі нам треба одну отаку сюди і а наверх світло-зелену одну. Під низ четверну сіру і одну сіру. А отаких чотири.
Так от. А тепер отак от кріпимо їх на цю сторону. Далі беремо таку сіру четверну, кріпимо сюди і одну отаку сюди. Далі треба нам на оцю сіру темну. Треба нам одну таку і прикріпити сюди. А таку одну горку усюди. Далі нам треба одну таку чорненьку, наверх одну двоєчку, а потім одну таку прикріпити, а під низ таку сюди сіреньку. Кріпимо ми її сюди. А тепер треба нам дві таких плоских світло-зелених і одна одинушечка. Цю сюди посередині одинушечку і ще одну тринушечку. Яка в нас сторона вийшла. Другу буду так само робити.
Ось яка в нас одна перша сторона вийшла, а це друга сторона. Це верх. Далі робимо переход цей. Одну таку і наверх таку чорну. Одну таку, вверх таку одну. Отак ці дві детальки кріпимо. Крутиться. А тепер тут будуть люди плавати. Середина цього пароплава. Так, кріпимо. Далі отак положили. А тут одну так посередині, а по бокам дві отаких чорних. І ще ззаді теж такі дві білі. Потім одну таку сюди і одну тройну сюди і двойну. Далі отакі дві чорних горки. І це отак от кріпимо. Ось так верх виглядає. А тепер верх цієї штуки. Один квадрат, дві решетки. Всередині дві жовтих і ще дві решетки по краям. Потім нам треба дві таких білих і кріпимо наверх. Далі верхушка. Одну тройну, три двойки. Отак от один, два і три. І ще одну. А тепер не тільки чотири таких, а ще отаких чотири. І Отак от. І дві тройних. Чик в серединку. Наверх ще одну білу. Ще наверх таку жовту. І дві отаких прозорих. Чик. Чик. Сюди. А тепер, щоб грузи піднімати, треба одну таку четверну наверх. Оці дві наверх. Одну таку наверх, червону. І ще наверх отаку. Дві червоних. Кріпимо їх сюди. Може і так рухатись це, і отак. От так от. Чик. Тепер магніт прикріпляємо. Магніт. Чик. Магніт. І сама верхушка. Чик. Такий наш корабль получився. Це перед, це бік, це зад, це ще один бік, це верх, а це низ. Так він може рухатись. Так. Це так. І оцей великий може так рухатись. Це може крутитись. Це його світло, а це його маяк. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!